Привіт! Як ти? В тебе все добре? Знаєш, який би стан у тебе зараз не був, не думай про нього. Спробуй відпустити всі свої думки і поринути повністю в цю медитацію відкриття. Під час цієї медитації ти зможеш відкрити для себе будь-що, що є приховано в тобі. Це може бути талант, мрія, істинне бажання, внутрішня сила, справжній спокій, все, що ти захочеш. А я допоможу тобі в цьому і поділюся з тобою частинкою своєї сили на час цієї медитації. Зараз прийми для себе зручне положення, зроби глибокий вдих, повільний видих, ще один вдих, повільний видих і ще один глибокий вдих. І з видихом відчувай, як вся твоя напруга зникає з твого тіла. Ти відчуваєш себе легко, спокійно, наповнено. Твоєму спокою немає меж. Зроби ще один вдих. Затримай на 2 секунди дихання. 1, 2. І відчуй цю енергію безумовної любові в собі. Зараз уяви, як ти зі свого мозку спускаєшся до свого серця. Це твоє найзатишніше місце в світі. Це тільки твоє місце. І уявляй собі його так, як ти для себе хочеш. І тепер, знаходячись в найкращому для себе місці, що саме перше приходить тобі на думку? Що ти хочеш собі відкрити саме зараз? І проговори це для себе, бажано вголос. Я відкриваю це в собі.
Зроби глибокий вдих, повільний видих, ще один вдих. І з видихом прослідковуй, як відчуття того, що ти для себе відкрила або відкрив, наповнює тебе через твою маківку і наповнює тебе разом з енергією безумовної любові Творця. Ти відчуваєш це відкриття в кожній клітинці свого тіла. Тобі так добре. Ти заслуговуєш на це. Відчуй зараз мої теплі обійми до тебе. І разом зі мною ти залишаєш собі це відкриття на все своє життя. Від цього моменту воно завжди з тобою і служить для тебе найкращим та найвищим чином. Зроби глибокий вдих, повільний видих, ще один вдих і з видихом повертайся до свого фізичного стану. Ти повністю знаєш, що тобі саме робити з цим новим відкриттям для себе та в яку матерію його направляти. Ти можеш робити цю медитацію кожного разу, коли відчуваєш, що готова або готовий до нового внутрішнього відкриття. Я дякую тобі, і ти подякуй собі за цей приділений час для себе. Ще раз обіймаю тебе.